З нової сторінки в першому рядочку постав номер один. Постав крапку. Прочитай завдання. Завдання один. Прочитай, випиши з вірша прикметники. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину наче птах. Записуй прикметники в рядочок через кому. Перше слово пиши з великої букви. Постав відео на паузу, виконай перше завдання. З нового рядочку постав цифру два. Завдання номер два. Допоможи зірочці вибрати з довідки відповідні прикметники і записати їх. Зверніть увагу, кожне слово іменник писатимемо з нового рядка з великої букви. В дужках пишемо запитання, потім добираємо з довідки слова, які підійдуть. Слова для довідки. Яскравий, дрібненький, холодна, кольорові. Прочитай ще раз завдання, постав відео на паузу, виконай це завдання та перевір написане. Завдання номер три. Підкресли прикметники. Ваше завдання – ви списати всі слова та підкреслити в цьому рядочку прикметники хвилястою лінією. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Завдання номер чотири. Запиши прикметники, протилежні за значенням. Доберіть до прикметників та запишіть замість порожньої рисочки слова, протилежні за значенням до даних. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Завдання номер п'ять. Поєднай прикметники, близькі за значенням. Ваше завдання – прочитати слова першого стовпчика, прочитати слова другого стовпчика та поєднати їх, записавши парами собі в зошити. Радісний, сміливий, спокійний, працьовитий, тихий, роботящий, веселий, відважний. Постав відео на паузу та виконай завдання. Завдання номер шість. Спиши словосполучення, розкриваючи дужки. Зелене – ялинка, солодкий – яблуко, спекотна – день, веселе – літо. Поставте прикметники так, щоб утворилося сполучення слів. Постав відео на паузу та виконай це завдання.
Коли робота вся виконана, зроби самооцінювання своєї роботи. Як тобі було виконувати завдання? Познач, оціни свою роботу. Бажаю успіху у виконанні роботи.